Так. Казав, що вийду сьогодні в ефір, трошки про орків розкажу. Ну, хто дивиться, то дивіться. Давайте почнемо. Лен Суїлон Сі Ан Україна. Так би привіталися ельфи, коли вони б були в нас в Україні. Це означає добрий вечір, ми з України. Е, сьогодні я хочу поговорити про орків і їхню спорідненість з орками московськими, якими атакують нас. Ми всі, напевно, бачили фільми «Володар Кілець» Пітера Джексона. Більшість з нас, можливо, читало книги. Але й ми називаємо всією нацією орків орками, але навіть приблизно не задумуємося, настільки подібно це все. Так от, мене чути, бо я там не бачу. Ну, я зараз відійду, хто мене дивиться, напишіть, чи мене чути. Напишіть, чи чути. Будь ласка. Хтось там в коментарях. О, ніхто не пише. Ну окей, напевно чути, але ніхто не пише. Так от, орки – це страшні, криваві, дикі монстри, які були створені Мелькором або Морготом, який в свій час був ангелом світла, але впав. Тобто є що? Якимось чином нашим Люцифером. Е, коли в історії Толкіна і в світі Толкіна був створений світ Еру Ілуватаром, то першими в світ прийшли ельфи, добрі, безсмертні істоти. А Моргот, Люцифер, не полюбив їх і вирішив створити щось своє, але зло не може творити. Тому він викрав декількох орків і тортурами, і всім, чим тільки можна, переіначив їхню сутність. Так постали перші орки. Тепер <clears throat> одна річ. Вперше орки з'являються в так званій епосі дерев, тобто Years of Trees, в тисяча триста тридцятому році. Нагадую, Московське князівство також було створено приблизно в тисяча триста тридцятому році, що це перша подібність до наших орків. Орки е, були важливою частиною всіх боїв зла з добром. Завжди. Потім їх почали множити різноманітними способами. Про це згодом. <clears throat> Орки е, Вони були, от зараз я прочитаю цитату, от спеціально маю цитату. В своїх листах Толкін наводить опис зовнішності. Орки кряжисті, приземкуваті, жовтошкірі, з приплющеними носами, широкими ротами і вузькими очима. Вони ходили неохайними і брудними, носили грубий одяг, кольчуги шоломи, так підбиті, черевики підбиті цвяхами та чорні обладунки. Нічого не нагадує? Неохайні, злі і так далі. Крім того, в бою всім відомо, що орки славились своєю винятковою жорстокістю. Вони навіть от, отримували задоволення від катувань своїх жертв. Це не могли зрозуміти ні люди, ні ельфи, ні гноми, ні хто інший. То, що ми бачимо з того, що з Бучі і всіх решта наших жертв цієї кривавої клятої війни з московськими орками, свідчить про, що ці орки такі самі. Отримувати задоволення від тортур. Людина, звичайно, не може цього робити. Е, ще що відомо, коли в знаменитій війні гніву, це я говорю ще до, до епохи е, Володаря Кілець, Моргот був знищений, чи Мелькор, як його називали тоді, орки залишилися без лідера. А без лідера вони страшно панікують, тому що вони не божі створіння, і вони не мають вільної волі. Вони залежні від свого володаря, чорного темного володаря. Це ще один дзвіночок. Чи колись ці орки московські були сильними, коли їхні лідери, їхні саурони, їхні мелькори, їхні сарумани не водили їх в похід? Як тільки лідера вбивають, чи беруть у полон, ці орки відразу розбігаються і не становлять жодної небезпеки. Жодної небезпеки. Е, орки е, воювали і в війнах третьої епохи, так званої. Ви знаєте ці всі битви з фільмів чи з книжок. Але є декілька видів орків, на яких потрібно зупинитися. Бо орки – це не просто одне плем'я. Адже навіть наша Російська Федерація могуча, вона теж не однорідна така держава. Так от, хочу зупинитися на найнижчих орках. Називалася снага. Снага. Це були прибиральники, це був найнижчий тип орка. Вони були, снага перекладається як раб. А тепер я згадав фотографію якогось одного того полоненого в спортивних штанах, якого як називали Шмоня. Пам'ятаєте, може? От. Чим це не снага? Не найнижче створіння в армії орків. орків. І багато фотографій тих полонених орків, які точно виглядають як ті снаги, яких всіх копали. Дуже багато в Толкіна є, е, ніби як би сказати, таких зауважень, що ці снаги, вони були копані, биті, часом вбиті вищими орками, наприклад, урукхаями. Ось.
А ще в них були снафлери. Це інший тип орків, який мав дуже широкі носи, і вони були розвідниками. Вони були розвідниками, але все одно великими боягузами. До речі, боягузство – це одна з, як би сказати, ознак оркської армії. Вони страшні тільки тоді, коли їх багато. І це говорю не я, це говорить Толкін. Вони страшні тільки тоді, коли їх багато. Коли їх мало, вони не є небезпечними. Тому в великих групах вони можуть дійсно тероризувати і мирне населення, і так далі. Ось. Е, далі ще от урукхаї, то що я говорив, це ніби вища форма орків. Вища. Е, в фільмах, в фільмах помилково зазначено, що урукхаїв створив Саурон. О, тут, перепрошую, Саруман. Е, ні, їх створив Саурон. А Саруман просто стибрив технологію, як їх робити. Так от, хто такі були урукхаї? Як вони відрізнялися від звичайних орків, от всіх снак і снафлерів? Е, урукхаї не боялися сонячного світла. Орки боялися сонячного світла, воно слабило їх. Воно слабило їх. Вони не могли нормально воювати при світі сонця. А, а урукхаї могли. І, але все одно вони, ну, були не рівня воїнам людей чи ельфів. Ось. А ще були піворки, так звані. Оце вже продукт Сарумана, якого ви добре знаєте, так? Е, напіворки, напіворки, він, е, вони були, е, як би це сказати, більш схожими на людей. Відбувалися нелюдські технології спарювання полонених жінок з орками, щоб створити орків, які такі ж самі сильні, як люди. Це були нелюдські процеси, але пам'ятаєте, скільки з Маріуполя людей вкрали? Пам'ятаєте, що, чим займаються ці кацапи кляті? Вони гвалтують наших жінок. Все, що вони роблять, це гвалтують. З самого початку свого існування. Що вони робили і в Німеччині, що вони робили у всіх війнах, де вони були. Ці їхні орки, ці їхні урукхаї, найкращі урукхаї, вони гвалтують жінок. Щоб створити, напевно, напіворків, так? Ось. А ще були люди-гобліни, які, в принципі, були е, такими самими, як, напів, як е, напіворки, але е, там парувалися гобліни. Тепер дивіться, а, велика помилка. Чому Крістофер Толкін критикував е, цього, як він називається, е, Пітера Джексона. Е, в фільмі, фільмі гобліни показані маленькими. Ні.
Гобліни були більшими від орків по зросту. По зросту, більшими. Але це майже синонім. Сам Толкін писав, чому він е, спочатку вживав термін гоблін. Тому що термін орк, чи навіть слово орк, воно в англійській мові, ну, не існує. Так само, як слово паляниця. До речі, ось мій песик бігає там. Паляниця називається. Е, так само, як слово паляниця, ну, не, не є в російській мові, вони не можуть його вимовити. Тому він спочатку вжив гобліни. Але по, ніби потім вже з розвитком ситуації, гобліни – це ті самі орки, тільки трошки більші. Так, і в них головою був великий гоблін. Так от, той великий гоблін був такий досить великий. Ус, е, ну, тобто, давайте так розберемося. Орки в Московії, а гобліни в Білорусі. Так, на чолі зі своїм великим гобліном. Ви бачили фотографії, коли великий гоблін білоруський стоїть звичайним, так, снагою, який вибився в люди, з Мордору, тобто з Путіним. Це, до речі, дуже все класно виходить. Далі, е, коли, е, коли от... Чекайте, що я хотів сказати? Я вже забув. Зараз скажу. Ага, за зріст, це дуже важливо. За зріст, це дуже важливо. Е, гобліни і орки, вони менші від людей. Менші зростом, ніколи не були великими. Якщо ви пригадуєте фільм, то Фродо і Сем, вони, одягнувши кольчуги орків в Мордорі, сміло зійшли за орків. Тому що орки, вони маленькі, вони менші. А тепер серйозно, на секундочку, от ще одна. world population view dot com – офіційний сайт, на якому визначаються любі демографічні особливості націй світу. Так от, на секундочку, середній зріст українця є сто вісімдесят один сантиметр, середній зріст поляка є сто вісімдесят сім, ну, крапка сім, сім міліметрів, так? А от середній зріст гобліна, тобто білоруса, так, це сто сімдесят вісім і шість. А середній зріст кацапа ще менший, сто сімдесят шість і шість сантиметрів. Навіть тут, отут якось воно все підходить один до одного. Далі ще одне. В фільмі, хто дивився фільм, зовнішні риси орків, вони трошки Пітером Джексоном перебільшені. Вони, вони зроблені для того, щоб е, ну, їх, вони здавалися страшнішими. Насправді вони були більше подібними для людей, більшими. Тільки мали ті ікла, були кривоноги, я вже тут цитату читав. Так? І гобліни, гобліни і орки, вони завжди, завжди любили всяку машинерію. Машинерію. Може, саме тому вони крадуть наші пральні машинки, не знаючи, як нею користуватися. Орки ніколи, ніколи не мали здатності творити щось.
Так само, якщо ми говоримо про велику руську культуру, все щось ніби хороше, в принципі, створено не орками. Ні. А іншими якимось людьми, які по своїй ніби походженню вони не були москалями. Це ж правда. Так? Хто в них там один русський великий писатель? Тільки Толстой. Хоча всі решта, художники, композитори, вони всі були когось іншого походження. Але орки дуже класно розбирались в машинерії. Що найбільше любили орки? Знаєте що? Вибухи. І вогонь. Нічого не нагадує, як ці скоти палять по нашій рідній Україні вже скільки, скільки, вже півтора місяця. От вони люблять вибухи. А ще вони любили коліщатка. Так, все, що крутилося. І ще вони ненавиділи дерева. І от пригадайте, який був план недавно Шойгу там і того всього їхнього главного, того Путіна, щоб почати вирубку українських лісів. Пригадуєте це? Чим не подібність? Чим не подібність? Орки, гоблінівські, тол, перепрошую, толкінівські орки, вони е, були розбиті з початком четвертої епохи. Після того всього ті події фільми і книг, які ви всі, напевно, знаєте, але вони не пропали. Нагадую, що існували ще напів, напіворки, які вижили і десь сховалися. Які вижили і десь сховалися. Коли я був малий, я щиро вірив, що гоблінський, то, гоблінський, пробачте мене, що толкінівський світ є реальністю. Реальністю. Потім подорослішав, я зрозумів, ну, це вигадка. Тепер я знову повертаюся до своїх дитячих цих вірувань, що це все правда. Ми живемо в кінці четвертої епохи. Пройшли, пройшли багато тисяч років. Коли орки були розбиті, їхній лідер Саурон, так, був також розбитий, і вони розбіглися. Але потім у Сильмаріоні є одне таке передбачення одного з валарів, якого назвали Мендос. Мендос то був е, ніби як богом підземного царства. Хто не знає, то нагадую. Коли світ був створений Елуватаром, він був, він був створений плоским. І він створив валарів, тобто ну, ніби ангелів. І ці валари ніби керува... поселилися на землі, на землі, яку називали Ардою, ну а потім Моргот став Люцифером, і це все поколотилося. Поколотилося. Так от, один з них, з тих валарів, добрих валарів, бо поганих валарів тільки один, то Мандос. Він сказав, що навіть в кінці четвертої епохи, таке його передбачення, навіть в кінці четвертої епохи це буде велика битва, бо Моргот знову встане. Встане, вирветься з кайданів і почне останню війну. Але це таки насправді буде остання війна. Толкін не розвивав потім цю ідею. В силу ну, катастрофічної популярності, неймовірної популярності Володаря Кілець, він зрозумів, що все ж таки вбивство зла з, з разом з Сауроном то краще, ніж потім думати, що станеться за декілька тисяч років.
А от, якщо вірити, що той світ реальний, а давайте вірити, от оці всі напіворки, до речі, ті напів, напіворки, е, хто книжку читав, то знає, що вони разом з Саур, Саруманом втекли з Ізенгарда і підкорили Шир. В фільмі цього немає. Але вони були підкорили Шир і почали там робити те, що вони робили в Бучі, поки сміливі наші хобіти Фродо, Сем, Піпін і Мері не визволили Шир від цих покидьків. І то, що вони робили, описи того, що робили ці всі недолюди, дійсно підходить під те, що ці недолюди роблять вже зараз в Україні і робили все до того. Ось. Е, тому, якщо порівнювати орків і москалів, то виходить так, що через тисячі і тисячі років якимось чином вони вижили, змішувалися з жінками людськими і створювали оцю нову расу. Але все одно ця раса не створена Богом. Це раса штучно створена. Отже, вона не має душі. Не має душі. А саме звідти їхні звірства, їхня оця е, жага до вбиття і до всього іншого. Ну, я не знаю, на, на, на кінець хочу сказати, закінчити такою фразою Толкіна. Цитатою, верніше. Зло не здатне нічого створити. Воно здатне лише скопіювати, викривити і зруйнувати те, що було створено добром. Ось і все. Напевно, так коротко про подібність орків мордорських і орків московських. Хоча навіть географічну подібність ви побачите. Вони завжди були на сході. А іще одне вони... О, я забув на кінець. Вони дуже любили копати тунелі. Дуже любили. Тим самим походили на гномів, але гноми копали тунелі заради прибутку, а ці просто копали тунелі. А тепер, а тепер ви всі знаєте, в якому тунелі, в якому бункері сидить їхній головний орк, так? Товариш Путін. Скільки там, п'ятсот метрів під землею? Тому ця подібність між ними є настільки великою, що створюється враження, що Толкін був передбачливим настільки, що зрозумів, що орки таки виживуть, і вони чекають свого нового Моргота. Але все одно вони будуть переможені. Тому що люди – це добро, а орки – це зло. Слава Україні і до побачення. Як то вийти?